Суботній день 28 вересня став для костела села Язлівчик епохальним. Унікальну сакральну споруду, збудовану у 1936 році в стилі модерн, відкрили у Музеї народної архітектури і побуту «Шевченківський гай» у Львові. Відтак перенесену святиню було освячено.
Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Що всюди єси і все наповняєш, скарби діб і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси, Блаже, душі наші.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний,
помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
На урочисте відкриття прибули керівництво музею «Шевченківський гай», представники Львівської міської та обласної влади, Бродівського району, представники Польщі, зокрема і генеральний консул Республіки Польща у Львові Ярослав Дрозд. Представники сусідньої держави наголосили на важливості збереження цієї унікальної пам'ятки.
Bardzo dziękuję, że mam okazję być dzisiaj z Państwem tutaj podczas tej
Дуже дякую, що маю можливість бути тут з шановним панством під час цієї скромної урочистості, яка, втім, стосується чогось дуже важливого. Добре, що через стільки років з такими зусиллями віднайдений цей костелик, зведений тут, у цьому місці. Унікальність споруди у тому, що саме таких дерев'яних костелів залишилося дуже мало як і в Польщі, і в Україні. Завдяки представникам влади і обидвох країн, які шукали шляхи порозуміння і зближення, так триває і понині, вдалося врятувати цей дерев'яний костелик.
Naszych krajów.
Щодо статусу цієї пам'ятки та її використання зауважимо, поки що складений акт прийому-передачі костелу, який підписали директор Шевченківського гаю Роман Назаровець та Язлівчицький сільський голова Михайло Фещук. Втім, у перспективі тут можуть відновитися і богослужіння.
Співпраця України і Польщі за останній час показує, що ми можемо мати дуже позитивні спільні плоди. І я у зв'язку з сьогоднішньою подією хочу передати вітання від голови обласної державної адміністрації, що вдалося завершити роботи з перенесення прекрасної, я можу сказати, пам'ятки, хоча цей об'єкт ще не є занесений до переліку пам'яток культурної спадщини України. Але я думаю, що в найближчому часі це відбудеться, бо це унікальний об'єкт. Я хочу згадати Таку гарну спільну справу, яку ми робимо з польськими колегами, які так само турбуються за збереження культурної спадщини як і Польщі, так і тих об'єктів, які є на території Польщі українські, тобто це українські церкви. І останній наш величезний успіх – це занесення до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО церков польського і українського регіону Карпат. Це, я вважаю, величезний успіх, і це тільки початок нашої великої спільної роботи.
Костел перевезений та відреставрований за сприяння Міністерства культури і національної спадщини Польщі. Професор Гданської політехніки Романа Целюнтковська написала проект, на який польська сторона виділила 1 мільйон 300 тисяч гривень для перевезення та реставрації духовної святині модернового стилю. Проект із порятунку Язлівчицького костелика тривав понад рік, спричинив скандал наприкінці минулого року, а в червні цьогоріч роботи були відновлені і за 4 місяці у секторі Львівщина постав повністю відновлений костел. Деякі автентичні деталі були замінені новими, світлішими за кольором. Ось і все, що нагадує нині про цю клопітку працю архітектора та її студентів.
Консул, пані директор, шановні пані і панове. Насправді, дійсно, ця скромна церемонія є для нас дуже важливою і дуже цінною. Сьогодні, власне, відбувається музеїфікація цього гарного об'єкту. І дійсно найціннішим є те, що цей об'єкт залишиться. Погоджуючись з усіма подяками, які тут переді мною проголосив пан Олег Березюк, директор департаменту, дозвольте мені, будь ласка, від імені міського голови зачитати подяку. Подяка відзначається Романа Целюнтковська, професор Гданської політехніки, за вагомий внесок у збереження культурної спадщини. Дуже дякуємо. Ця фантастична жінка своєю працею тяжкою спричинилася до того разом з своїми колегами, разом з українськими працівниками, що ми сьогодні цю пам'ятку маємо тут.
Під час урочистого посвячення костела не забули про людину, завдяки котрій чи не найгостріше поставало питання про руйнування унікальної дерев'яної сакральної споруди, якому не могла дати ради громада села Язлівчик, перш за все через потребу значних коштів на це. Про роль директора Бродівського історико-краєзнавчого музею Василя Стрільчука у порятунку шедевру зауважив голова Бродівської районної державної адміністрації Андрій Ковтун.
Нам дуже приємно сьогодні бачити цей Пам'ятник дерев'яної архітектури. Ми його бачили пару років назад, який у нас був, в якому він у нас був стані, в занепаді, що років 2-3 могло привести до того, що він би зовсім знищився. І сьогодні я хочу подякувати всім будівельникам, всім причетним людям, які сотворили таке чудо. Ну і особлива подяка в мене є нашим бродівчанам, які піднімали це питання, в яких серце боліло за нього. Особлива подяка — це нашому директору історико-краєзнавчого музею Василю Стрельчику, який не залишив цей пам'ятник, який якраз і почав, з нього якраз і почалося це все, що ми сьогодні тут бачили. Хочу побажати краєзнавчому музею, щоб він за ним доглядав. Людям, які приходили сюди, серце радувалося за цей пам'ятник дерев'яної архітектури. А ми, бродівчани, будемо гордитися, що він стоїть тут, у Львові. І може колись, хто його знає, може будуть якісь кращі часи, може він вернеться до нас на Бродівщину. Дуже дякую вам всім.
Як наголосив під час заходу посадовець з охорони та збереження культурної спадщини обласної державної адміністрації, доступ до Язлівчицького костелу у Шевченківському гаю буде простішим для значно більшої кількості людей, аніж це було би у Язлівчику. Тож врятовану святиню усі бажаючі можуть оглянути тепер поряд з іншими гідними уваги експонатами Шевченківського гаю. А на місці костелу у Язлівчику громада спорудить капличку.